22 травня підготували місце для відкачки меду. Ось у нас стоїть шнек від АВВ-100. Розпечатка автоматична від кооператива Павік. Тут ми дорозпечатуємо рамки. Дві медогонки від Бістар шестирамкові. І насос десь тут стоїть, ось він. А насос у нас Біпро. Це просто від різних производителей. Сюди ми будемо наливати мед. Уже щоб банки розливати. 4 бетона приблизно влазить. Краник. А насосом будемо перекачувати, ось буде зливатись мед в каструлю. І звідсіля будемо перекачувати, шланга лежить, розкинемо шлангу. Ось у нас бочки стоять. Сьогодні помили керхером всі. Ось, вже досохли. Будемо розливати сюди мед. Відібрали 130 наставок за неповних 4 години. Вон ще трохи залишилось. На цьому точку приблизно 110 сімей. Зараз будемо везти додому і відкачувати. Привезли корпуса, зараз будемо розгружати. Це зараз стоїть розпечатка на 145-ту рамку. Пізніше ми переставимо цепки, коли 300 будемо качати. І вона вже буде в нас 300 розпечатувати.
Печатки хоч і не дуже багато, але вологість меду 17%. У нас є рефрактометр. Ось воно не розпечатує, трошки підчищається зверху, десь де потрібно знизу, щоб не заважало потім ставити корпуса. Тут дорозпечатується, де розпечатка не захватує. Ну, таких рамок не дуже багато. Ось медогонки у нас докручують. Ну, це половина пройшла. Зараз на 4 хвилини вони стоять. Вістаровські. І насос. Вже мед прокачали. Шланга ось виходить через вікно. І прямиком воно на вікно. І в бочку. А ось і перший мед в цьому році. Привезли наставки, зараз будемо назад їм вертати. Пройшло менше суток, буквально може часов 12. Ми їх откачали і ось на слідуючий день з утра привезли. І зняли отого здорового роя, який висів. І продовжуємо відбір рамок трьохсотих. Тут печатки де як, де отак, де менше. Вон. Але в принципі наносили гарно. Мені в 300 все одно більше подобається, як носять, чим в 145 рамки. А ось так працює розпечатка, коли її переставили на 300 рамку. Швидкість 6 рамок за хвилину. Заряджати можна тільки по одній, тому що буде приминати інші рамки. Але процес ушвидшує в рази.